Досить незвичне літо, дуже швидко пройшло, але цікаво.
Літо було само по собі цікаве, але все-таки не таке, як було того року або поза того року.
Я скучила.
Я скучала.
За однокласниками, особливо друзями, шкільними перервами веселими.
Я скучала за своїми однокласниками, скучала теж за перервами. Буде інтересніше.
Насичений буде дуже, так як ми 9 клас і будемо здавати ДПА, то буде весело.
Щоб вони гарно навчалися, ніколи не хворіли, і в них все виходило, і щоб вони йшли до своїх мрій.
А вчителям що побажаєте?
Сили викладати далі, щоб вони не здавалися.
А Україні що побажаєте?
Щоб вона перемогла.
Миру.
Мирне небо під
Перемоги.
Вітаю всіх наших учнів, їх батьків, дідусів, бабусів, вчителів з 1 вересня, з Днем знань. Знаю, що за літо ви всі трішки відпочили, тепер з новими силами ви готові приймати нові знання. Але насамперед нам слід подякувати тим, хто зробив так, щоб цей процес був безпечним, нашим Збройним силам України. І особливо подяка нашим героям, які до останнього стояли за кожного з нас, з тим, щоб у нас було безпечне і мирне небо. Вічна і світла їм пам'ять. Для наших першачків, так, які сьогодні вперше вступили на поріг школи, хочу сказати одне: не переживайте, бо я бачу, ви потрошки так хвилюєтеся. Все ж таки школа – це є неймовірний і захопливий світ, чудовий, прекрасний світ знань. І вам там точно сподобається. Для тих учнів, які цього року будуть останні закінчувати школу, будуть випускні класи, хочу насамперед побажати натхнення, успіхів, все ж таки зібратися силами перед фінішем і обрати саме ту професію, яка вам буде до душі. Всім нашим викладачам, педагогічним, непедагогічним персоналу хочу побажати одного – терпіння, натхнення. Прекрасно розумію, що вам зараз дуже важко. Але, як сказали на останній освітній конференції, професія вчителя, вона від Бога, а всі інші професії від викладачів. Так що хочемо подякувати вам, і дійсно лише завдяки вам у нас буде зростати мудре професійне покоління. І, звичайно, що в цей прекрасний, хороший день хочу побажати всім добра, позитиву, родинної злагоди, Божого благословення, а всім нам перемоги. Слава Україні!